Всім привіт! Мене звати Олексій, зараз я в своїй машині Tesla Model три. Да, досі Tesla Model три, оскільки нова машина досі ще їде, досі ще не приїхала. Користуючись цією машиною взимку, я стикаюся з такими проблемами, як замерзша батарея, коли в машині відсутня рекуперація або дуже обмежена, коли обмежена потужність, постійно їдеш накатом, машина не зупиняється, треба переставляти педалі, незручно. А також головна проблема, яка з цього виникає, це те, що машина не хоче нормально заряджатися на морозі. Коли приїжджаєш на зарядку, підключаєшся, тобі машина пише: не витикай конектор з машини, почекай, типу я хочу погріти батарею, і це може займати деякий час. Для того, щоб ваша машина нормально заряджалася, нормально мала рекуперацію, треба розігріти батарею. І в цьому відео хочу поговорити про кілька різних способів, як цю батарею можна розігріти. Ця проблема не є лише специфікою для Tesla, вона стосується всіх електромобілів, в принципі. Я мав таку саму проблему на Hyundai Ioniq. Зараз скажу, як ця проблема вирішується на різних машинах і яке рішення для Tesla Model три. Для того, щоб ваша батарея розігрілася, треба розуміти, як взагалі батарея гріється. Отож, тут є два варіанти. Вона або гріється в процесі постійної експлуатації, і за рахунок того, що ви користуєтесь машиною, якось навантажити її, то ваша батарея може грітися. Другий варіант, якщо у вас є підігрів батареї, вбудований в машину. Наприклад, в Hyundai Ioniq у мене був хітер батареї, окремий хітер, який грів батарею. В Tesla Model S теж є хітер, в Tesla Model три хітера нема, вона гріє батарею заднім мотором. Тобто в Tesla Model три підігрів батареї займає більше часу, оскільки хітер відсутній. А в Tesla Model S хітер може вийти з ладу, поламатися, і також батарея не буде грітися таким способом. Тож як цей хітер використати? Оскільки в машині немає якоїсь кнопки, там, піди погрій батарею, прямо зараз мені зараз треба. Такого немає, і тому треба використовувати якісь сайд-ефекти, якісь ще хитрі лайфхаки, як цю батарею можна розігріти. Тож почнемо з цих самих лайфхаків. Перший спосіб і найбільш, по суті, практичний, який я сам не знав, мені підказав Коля з чату по Tesla. Дякую тобі, Коля, що підказав класний спосіб, як ти грієш батарею, і цей спосіб реально мені теж допоміг. Тож розкриваю лайфхак. Для цього способу вам треба виконати дві вимоги. Перша вимога полягає в тому, що у вас має бути мобільний додаток Tesla, тобто машина має бути прив'язана до аккаунту, не тільки ключ-карта, а реально має бути додаток. Друга умова: у вас має бути сім-карта і бажано не сімка для планшета, не сім-пара, а реально окрема сім-карта, на яку можна відправити смс. У мене до недавнього часу стояла сімка для планшета, і тому я цей спосіб не міг використовувати. Але зараз я собі поставив окрему сімку, і тому цей спосіб для мене доступний. Тож, який секрет? У вас в машині є клімат. Ви можете його включити, коли їдете в машині, коли сидите в машині, але як тільки ви закриваєте двері, клімат в машині виключається. Це зроблено автоматично для того, щоб коли машина стояла на паркінгу, вона не споживала клімат, відповідно, ваша батарея не сідала. Ловіть новий прикол від Tesla. Ставлю Щоб вона тут дефростилась. Починає дефроститись. Закриваю двері, щоб її почистити. Ось в снігу. А вона в цей час, знаєте, що зробила? Казала, о, я щось не хочу дефроститись. М. А якщо ви включаєте клімат з мобільного додатка, у вас автоматично включається підігрів батареї. Отож, спосіб дуже простий. Коли машина закрита, зачинена, стоїть на паркінгу, вам треба через мобільний додаток включити клімат в салоні. Не Quick Defrost, а саме клімат, причому можна будь-який, можете включити п'ятнадцять градусів, щоб було в салоні, щоб не сильно вона споживала, і при цьому батарея реально нагріється. Дивіться, експеримент зробив. Я залишив машину в стані, коли у неї рекуперація повністю недоступна, а потужність обмежена, там вже кілька позначок є обмеження з правої сторони. Я залишив свою машину, відправив на смс-ку, активував клімат, встановив його на шістнадцять градусів, щоб машина не сильно споживала, і через сорок хвилин прийшов знову до машини. Так, отож тринадцять шістнадцять, тобто машина стояла тут сорок хвилин з включеним кліматом на шістнадцять градусів, сіла на вісім відсотків. По оцьому всьому йде прикондішніх чотири і два відсотки, тобто це те, що витрачається на підігрів батареї, з них половина, значить, пішла на клімат салону, половина на підігрів батареї. А якщо ми переходимо в драйв, то у нас навіть, да, доступна рекуперація і доступна потужність майже повна. Круто. Як бачите, батарея розігрілася і вже може приймати швидкісну зарядку. Вже доступна рекуперація і все досить зручно. Цей спосіб, я вважаю, найкращий, найбільш оптимальніший. Так, звісно, є проблема. З'їла близько восьми відсотків. І якщо у вас менше двадцяти відсотків заряду, Tesla вас попередить, що цей спосіб не є нормальним, і вам варто обережно використовувати цей спосіб, оскільки у вас просто машина може сісти в ноль, тож не варто залишати так її надовго. А другий спосіб, як можна батарею розігріти, це приїхавши на зарядку, на повільну або на швидкісну, машина буде стояти, потрошку, потрошку нагріватися, вона сама про це напише, що не вимикає конектор, я нагріваюся. Мінус того способу, він довготривалий. Тобто в мене було таке, що машина стояла дві години на швидкісній зарядці, нічого не брала, ніякого заряду, сіла ще на два відсотки, при тому, що стояла на зарядці, і тільки після цього почала брати щось там два-три кіловати. Ви в цьому разі займаєте зарядку і дуже багато часу витрачаєте. Якщо у вас дуже холодна батарея, в такий неоптимальний спосіб батарея може довго грітися. Але цей час сильно відрізняється від того, яка саме у вас машина. У мене задньопривідна Tesla до рестайлу вісімнадцятого року. В нових повнопривідних Dual Motor з тепловим насосом машина бере вже десять кіловат на розігрів, і таким чином вона може краще розігріти батарею на, на зарядці. І такої проблеми, в принципі, як у мене, що я чекаю дві години, вже мабуть, нема, або вона дуже обмежена. Тому цей час залежить від вашої машини, і цей спосіб може вам або підходити, або не підходити. Мені особисто він не подобається через те, що довгий час очікування. Іноді в мене є лише всього півтори години, щоб машину зарядити. І в мене немає часу чекати на зарядці дві-три години, поки зарядка закінчиться. Це для мене незручно. На деяких інших машинах, особливо на тих, на яких є вбудований хітер батареї, цей спосіб є актуальним. У мене була ситуація, коли я приїхав на Hyundai Ioniq на дуже холодній батареї, я підключився до зарядки, вона одразу почала брати п'ятнадцять-двадцять кіловат і через двадцять хвилин вже брала повні п'ятдесят кіловат. В принципі, це дуже хороший варіант на таких машинах, на яких є окремий хітер батареї. Перед тим, як перейдемо до наступних лайфхаків, поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на канал. Третій спосіб, який також можна використовувати на різних електромобілях, не тільки на Tesla, а також можна використовувати на машинах, на яких немає ніякого підігріву батареї. Якщо у вас такого нічого немає, то вам залишається ще такий варіант, що ви можете розігріти машину за, за рахунок рекуперації і прискорень. Тобто вам треба навантажити машину так, щоб вона дуже сильно споживала електрику на розгон і дуже сильно заганяла електрику на рекуперацію. Тобто вам треба її, умовно кажучи, розкачати в потужність, в рекуперацію, в потужність, в рекуперацію. Для цього ви виїжджаєте на якусь трасу. Важливо, щоб не було голольоду, тому що в голольод цей спосіб не працює, оскільки ви можете просто кудись впилятися. То якщо голольоду нема, ви просто виїжджаєте на рівну дорогу, вдавлюєте тапок в підлогу, їдете дуже швидко і їдете так, щоб машина вона прям відчувала, що з неї всі соки видирають. Потім максимальна рекуперація, якийсь теж тривалий час, близько там п'яти секунд, може десяти секунд, щоб машина сильно зарекуперувала, і знову повторити. А також важливо вибирати для цього найбільш спортивний режим. У мене в Tesla стоїть два режими, це Chill і Standard. От в режимі Chill такий спосіб розігріву не працює, оскільки там Tesla щось там обмежує. В стандарті у мене такий спосіб працював, і відповідно такими от коливаннями буквально за три хвилини я машину розігрів. Але це може бути шкідливо для вашої машини, у вас може таким чином батарея швидше деградувати, у вас може щось поламатися, оскільки у вас також ще масло в машині є, воно таке ж холодне. Ну, такі от є моменти. Але найбільший момент це, мабуть, це таки деградація. Тож цей спосіб є трохи небезпечним, оскільки ви поводитесь небезпечно на дорозі, і варто це виконувати тільки якщо на дорозі нема багато машин, і ви точно знаєте, що там нема голольоду. Також існує ще кілька способів, як цю батарею можна розігріти. Один з способів: ви можете просто ставити машину на розетку, і поки машина стоїть на розетці, навіть на шести амперах, на найменшому струмі, вона все одно буде підтримувати температуру батареї такою, щоб вона не замерзла. Тобто машина навіть не буде допускати такого стану, щоб батарея замерзла до того, щоб не заряджатися на зарядках. Відповідно, якщо ваша машина живе на розетці взимку, то у вас такої проблеми не буде. Інший спосіб, як машину можна розігріти, то перемістити її просто в якесь тепле місце, теплий підземний паркінг, в теплий гараж, який опалюється, або ж просто дочекатися, поки на вулиці стане тепло. Також такий, <laughs> такий варіант доступний. У мене нещодавно таке було, що машину відвіз на мийку, вона постояла там в підземному паркінгу, в теплі, І після того, як її помили, я її забрав через дві години, і машина вже була тепла. Батарея вже була розігріта. Відповідно, в мене не було сніжинки, рекуперація була повністю доступна. Ще один спосіб, як машину можна розігріти, це якщо ви живете в якійсь країні, в якій підтримується офіційно ця машина, наприклад, Tesla офіційно не підтримується в Україні, але вона підтримується, наприклад, в Польщі. Якщо ви живете в Польщі, то слухайте варіант. Ви можете поставити точку навігації суперчарджер або якусь швидкісну зарядку списка, яку Tesla підтримує, і, відповідно, Tesla буде думати, що вона їде на зарядку, і для цього вона буде готувати батарею до зарядки.
Зараз їдемо на таку зарядочку O A M T S називається. Я вибрав цю зарядку зі списку на Tesla. Це не теслівська зарядка, і все одно тут є precondition. Тобто в Європі працює така штука, що можна precondition мати не лише на суперчарджері. Дуже прикольно.
Відповідно, у вас батарея просто розігріється, бо машина примусово буде її гріти. Такий варіант вам підходить, якщо вам треба машину розігріти в дорозі, тобто ви не хочете завчасно її гріти, або ви забули її погріти позавчасно. І відповідно, говорячи про те, як гріти машину на дорозі перед зарядкою, варто зауважити, що такий от спосіб, як я говорив раніше, з прискореннями та гальмуванням рекуперацією, він також працює на різних машинах для того, щоб машину підготувати до зарядки, для того, щоб батарея була тепліша і машина брала вищий заряд. Але ви не можете підігріти свою машину до такого стану, як вона підігрівається на суперчарджері. Оскільки оптимальна температура для зарядки на суперчарджері є вищою, ніж температура, при якій Tesla її експлуатує. Тож, якщо ви будете просто їхати на якусь звичайну зарядку, наприклад, в Україні, і сильно давити педаль газу, і рекуперувати, щоб нагріти батарею так, як на суперчарджері, то ні. Так, як на суперчарджері не буде, оскільки машина в русі буде її охолоджувати, для того, щоб тримати її в нормі, в тій температурі, в якій Tesla комфортно тримати цю батарею. Тож, приїхавши на зарядку, ви все одно не отримаєте таку швидкість, як на суперчарджері. Оця проблема, що ви приїхали на зарядку на холодній батареї, машина не хоче заряджатися, вона стосується не лише якихось там певних зарядок, там повільних чи швидкісних, вона стосується будь-яких зарядок. Коли я минулого року їздив у Францію, то у нас від готеля до суперчарджера було буквально там кілометрів п'ятнадцять-двадцять. І виїхавши з готелю, поставивши навігацію до суперчарджера, приїхавши на суперчарджер, я побачив це повідомлення від Tesla, що батарея ще холодна, і вона не буде заряджатися, поки її не нагріє. Відповідно, гріє вона довго, тож я поїхав просто на наступний суперчарджер, і поки я їхав в дорозі, батарея вже нагрілася. Напишіть в коментарях, як саме ви грієте свою машину і чи є у вас така проблема. Отож, якщо відео вам сподобалось, ставте йому лайк, підписка на канал, а також до зустрічі нових відео. На цьому каналі є багато цікавих відео, огляди на машини, подорожі на електромобілі, такі от технічні цікаві корисні відео для власників електромобілів і таке інше. Також найближчим часом планується кілька оглядів на електромобілі і дуже цікава поїздка в Європу.